Раночку всім, мої любі! Вітаю вас в Україні! Сьогодні 31 липня і чогось мені так захотілося зробити отакий дисплей. Маленький дисплей із 8 орхідей. Я їх обрала в цьому місяці фаворитами, бо вони не крупні і мають дуже-дуже чарівні ароматні квіти. Ну, майже всі ароматні. Перша розцвітала цього місяця брасовола Yellow Burl. Дуже гарнюня, дуже красива, така вишукана красуня. Оця її губочка труба, вона зведе з розуму любого. Друга – це Софролаєлія Катлея Джуліус на енциклію Віталіну. Отаке слоненя. І поряд, поряд її мама, енциклія Віталіна. Цвітіння енциклії Віталіни – це не моє, бо вона нещодавно приїхала і приїхала вже з бутонами, тож не можу назвати це цвітіння своїм. Але зроблю все можливе, щоб наступного року це я змогла назвати цвітіння енциклії Віталіни своїм. Домашнім цвітінням цвіте Рінантера монахіка Філіппінен. Отакі гарнюні. Як можна не тішитись такими квітами? Вони не ароматні, але як чудово виглядають. Фаленопсис мікоченс Лінгер. Дуже-дуже вишуканий малюк, який має незвичайні красиві, дуже красиві квіти незвичайної форми. Він також без аромату, але такій красі навіщо аромат? Ангрекум дідієрі, Ангрекум Мадагаскара. Який малюк. Ця квітка майже одного розміру із самою рослиною. І вона має дуже гарний, дуже такий смачнючий нічний аромат. Квітки пластик, але шпорка, он, бачите, як загнута, бо дуже короткий квітконос. Якби квітконос був длиншим, то він би розправив свою шпорку і виглядав би іще чарівніше. Дендробіум, гібридний дендробіум Жан Мінет.
Красунчик еквадорський, який я отримала зовсім нещодавно і показувала вам. Він розправив свої квіточки, підростив нові бутончики і буде квітувати іще довгий час. Отакий красун, який також не має аромату, але вам нічого не нагадує його квітка? Мені вона як веєрок. Ну і зіркою цього дисплея я обрала оцю красу з дуже-дуже незвичайними і такими гарненькими квітами. Це гібрид, це крос Баптістонія ухлії на колоратум. Цвітіння не моє, бо цю рослину я отримала на початку липня від Люке, і вона була з бутонами. Бутушки швидко, дуже швидко зростали. Ну, якщо це був початок липня, десь так 7 липня, а сьогодні 31, і вона розквітла, то майже місяць. Не знаю, скільки зростали квітконоси, але розкрилися вони дуже швидко. Ця рослина має аромат, але як на мій ніс, як на мій смак, то він неприємний, мені не подобається. Я навіть не можу вам порівняти, чим пахне ця рослина. Але тішить те, що пахне вона не сильно і не стійко. Тільки носиком треба впертися у квіточку, і тоді відчуєш аромат. І це гарно, бо якщо вона перебивала б аромати інших квітів, то то було б невтішно. Бо аромат в неї якийсь хімічний, знаєте, ну от негарний аромат. Отака краса на кінець липня місяця, отакий коротенький маленький дисплей. Квітне ще багато квітів, але вони не зірки. Помилилась. І ще одна зірка, але вона на іншій поличці, тому я й забула про неї. Пробач, моя дорогенька, але ти найвишуканіша, найкрасивіша орхідея цього місяця. Нагадаю вам, що це Лелія Катлея Кріанс Міні Квін Ангел Кіс. Така вишукана, вишукана леді. А на цьому у мене все. Бажаю здоров'я, миру, щастя. Україна, тримайся. Ми переможемо. Все буде Україна. Пока. До нових зустрічей. Друзі, я щиро вдячна вам за вашу турботу, Щиро-щиро вдячна. Я жива. Дякуючи Богові, я жива. Русня, я щиро і від серця бажаю вам бумерангом повернення всього цього до ваших домівок, щоб ви відчули оце жахіття, щоб ви побачили оці смерті, оцю кров, оці сльози. Я щиро бажаю вам, щоб ви пережили все те, що зараз переживає Україна від вашої щирої в лапках любові до українців. Вороги, кровні вороги на все життя.